Ще нагадаю, що в першу чергу обробляються замовлення, які робляться на сайті. Це зроблено для вас, щоб було швидше, легше, щоб все було чітко, щоб ніщо не загубилось. Все, що ви бачите на сайті, воно все є в наявності.
Значить, дивіться, красуні, ще раз показую, як робити замовлення на сайті. Це якщо ви робите замовлення з комп'ютера. Наприклад, ось така постіль. Натиснули «Купити». Тут у нас зверху ось вона є кнопочка, да, мій кошик. Переходимо, дивимось, чи все вірно, там всі позиції є, оформити замовлення. Далі, якщо у вас інтернет-магазин або ви замовлюєте на себе, це не важливо. Якщо у вас до десяти одиниць, то ви можете одразу робити Т Т Н, обираєте своя накладна. Своя накладна, зараз він оновиться. Тут ваші дані і не треба нічого з ними робити. Тут має бути ваш номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатись. Місто Одеса так і залишається. Далі обираємо доставку. Нова пошта, Укрпошта. А, ну, наприклад, у нас нова пошта. Тобто, щоб ми знали одразу сюди номер накладної, в принципі, писати і не треба. Вибираєте файл. Перед цим ви зробили Т Т Н, зробили її скріншот, обираєте файл, ось ви натиснули «Обрати файл». Ну, наприклад, зараз я вам покажу, як це може виглядати. Виглядати вона буде ось так. Нам, в принципі, потрібен лише штрих-код. Дані клієнта нам не потрібні. Обираєте все, файл додано. Більше нічого робити вам не треба. Оформити замовлення, натискаєте і все. Після цього менеджер а, отримує ваше замовлення.
Менеджер дивиться ваше замовлення, підтверджує його і пише вам в Viber, що там у нас по курсу і скільки в гривні треба оплачувати. Ви оплачуєте і лише скріншот з оплатою скидуєте в Viber. Все, більше нічого робити не потрібно. Ваше замовлення одразу поїде. І ще нагадаю, що в першу чергу обробляються замовлення, які робляться на сайті. Це зроблено для вас, щоб було швидше, легше, щоб все було чітко, щоб ніщо не загубилось. Все, що ви бачите на сайті, воно все є в наявності.
Якщо у вас є питання, як зробити Т Т Н, е, якщо ви не вмієте її робити, напишіть мені, я вам покажу прямо в реальному режимі, по телефону ми з вами зробимо. Це не складно, це дуже-дуже легко, е, не хвилюйтесь. І в Т Т Н ви вказуєте місто відправки Одеса, друге відділення. Це якщо ми кажемо про Нову пошту. І все. Далі там всі дані, ви відправник, просто ви відправляєте з Одеси. І дані вашого клієнта.